Всім привіт! Ну що, вирішили встановлювати на наступний день ми кун. Начали з чого? З прогонки різьби, тому що якоби болти стояли, там і кріплення ящика ж тут було, да, там на тій стороні ресівера, а все одно різьби забиті так, що мама мія, то вирішили прогнати різьби. Отут, звісно, мозги нам покомпасірували. Вроді би ж і кронштейн висів, болти були, а що то не то. Ну, все одно нарізали все, в принципі, чудово. Так що тоді, якщо будуть якісь складності по встановленню, якісь нюанси, це все розкажу, покажу. Зараз он, Коля нирнув під низ, достає до цих отворів, які отут в мосту задньому. Так же ж, в мосту ж десь, Коль?
Ну да. Ну, на чулках, де як воно там.
На чулках, коротше. Щоб загнати же ж шпилічки туди. Ну, в общем, потихеньку будемо збирати оце все до кучі і подивимося, як буде працювати з оцим трактором кун. З 82-м ми бачили. Тут, в принципі, всей комплект є, болти все є, все, в принципі, люди проконтролювали, так як я просив. Так, давайте, коротше, будемо гайкувати. Це вам Коля різьбу не в носі нарізати, а в болту.
Ну, нахуй ці болти, так як ти ото казав, блядь, що це як, що, блядь, за тими цими не нравиться тобі. Мені оце, блядь, я так його не люблю.
А, фумка.
Угу.
А що, мені нравиться, зараз я буду крутити. Піду там досніму. Значить, встановили основні оці два кронштейна, які це все діло держать. Пупа, звісно, порвали. Вроді би і втрьох встановлюємо, але ж основна вага отута. Вдвох його тримаєш, третій таке, тут тільки направляє, наживляє. По болтам, значить, вирішили встановити всі старі болти. Вони, в принципі, нормальні, різьби не потягнуті, прогнали різьбу. Все чотенько, прекрасно. Стало супер. Нові, хай таке, прикинули, лежать. Вони ж їсти не просять і завжди, в принципі, пригодяться. Але все одно сюди при встановці вони підуть так, як на попередньому кріпленні від того старого куна. Я щось не пам'ятаю, щоб в нас оці два болта було і оці два болта було. І знову ж не пам'ятаю, чи там були отвори, чи не було. Може, це нові отвори вони вже зробили, не знаю. Ну, помню точно, що тут було неудобно відкручувати, тут тільки було два болта із гайкою. Оцих чотирьох не було. І, соответственно, на тій стороні теж чотирьох не було. Це ці болти, походу, з гайками примінювалися на оцю ж тягу. Прикручували, держали її. Ну, та, в общем, болти є, вистачає, прикрутимо. Все чотенько. Коля зараз нарізає різьбу, ви бачили, на болтах. Встановимо старі теж болти, так як батя каже, що вони кращої якості. Хоча, в принципі, і ці шпильки Нормальні, мощненькі. Тут теж все стоїть чотенько, в принципі. Нічого не стягували, нічого не зажимали. Кажу, давайте соберемо цю всю повністю конструкцію, а тоді вже будемо крутити, вертіти, так як є тут посадочні ці ж міста і з більшими отворами, тобто може їздити сам кронштейн туди-сюди, вперед-назад, то вже потім прикинемо, зробимо. Так, пішов я, а що я? Я пішов болти нарізати. Далі тоді вже щось надінемо, щось поставимо, розкажу, покажу. Та ну чуть-чуть, да.
Ну, тут маєш.
Давайте. Значить, переустановка нашого куна із 82-го на 892 плавно перейшла із старого року в новий. Розпочали це все діло ми робити в 22-му році, зараз уже 23-й. Ну, я думаю, в 23-му році точно ми цю всю роботу закінчимо. Так як робимо не по багато часів, є час, підійшли, зробили там те чи інше, а є ще інші роботи, там воду було прорвало, ну там прям живий анекдот. Плюс же ж виходні праздники, тобто по чуть-чуть, по чуть-чуть ліпимо, але я думаю, скоро вже должні доліпити, то потихеньку таке підсніматиму і в конечному результаті ще й відео получиться. Значить, в 22-му році ви бачили, поперед цим вже встановили цю ж кріплення, вже тут ось розподільники, шланги, це все інше. А тільки що вирівняли рычаг коробки передач. Вирівняли, зараз закрасили, сушиться, поки там він підсохає, розкажу ж, як воно це все виходило в нас. Виходить так, що джойстик в 82-му стояв отаким макаром на пластині. Тут два отвори просверлені, тобто держиться, тут все мощно, воно працює, в принципі, чітко. В тому ж тракторі воно стояв цей джойстик без питань. Вроді би трактори похожі, МТЗ, все це як має бути, да? Але коли ми встановили на 892-й отаким макаром джойстик, не включається задня передача. Не хватає ходу рычага. Ну, ладно, думаємо, щоб не лізти туди, ми вирішили Просверлити два отвора, зробити пластину таким макаром і сюди прикріпити джойстик. Вроді би зробили, притулили, все одно некомфортно, неудобно працювати, вже якоби привикли до такого кріплення. І знову повернулися, виходить, до отакого ж кріплення, встановили, зафіксували, все супер. І вирішили рішити це питання із включенням задньої швидкості, вирівняти рычаг. Тобто ми його вирівняли, підсохне, зараз будемо встановлювати. Отаким макаром воно це все діло буде стояти. Сюди я не знаю, що чи заклеїмо, чи якісь два болти прийдеться ставити. Тільки зря отвори просверлили. Нам так удобно, що Колі, що мені, в принципі, нас влаштовує. На 82-му, як стояв, багато разів хтось писав мені, задавали люди питання, чи рукою не б'єшся об джойстик. Та ну, все було якось там чітко, от іменно і комфортно, удобно працювати, і не заважав ні джойстик тому рычагу, ні рычаг тому джойстику, тобто все супер. Ну а тут стикнулися з такою проблемою. Ну, ми її вирішили, вигнули рычаг. Тут це все ще тросами, ще нічого не закріплювали, як воно тут це все діло буде. Але я вам скажу, що не сильно я вже і задоволений тим, що вирішили, затіяли оцю всю переустановку. Виходить так, що, наприклад, той самий розподільник на попередньому куні генерал 2000, він стояв отак рівно. Тут уже приварили цю пластину під углом. Виходить, троса лягають не так, як хотілося б. В тому якось воно все практичніше було, воно так рівно стояла оця пластина, і виходить так, що троса виходять, і отак рівненько вони собі пішли до джойстика. Тут оце поки воно стоїть отак. Як ми це все діло зараз будемо переробляти, не знаю. Потім далі. Кран оцей ось кран, він у нас стояв отам. Чітко там воно все, нічого не мішало, було бомба. У 892-му він заважає, так як тут стоять же, що це ще капоти ставляться ось. І виходить, що він коли стоїть отут, тобто він заважає як вставить цей капот, так і впирається в оцю штуку, хоч навіть і переставляли саму ручку місцями. Поки що ми його притулили сюди отак. Що цей кран робить? Бо є декілька способів, як встановлювати, підключати гідравліку до куна. Ми якось вирішили, на 82-го в нас було так, то ми його встановлюємо, це все діло і сюди так. Цей кран робить, що він робить? В одному положенні працює, виходить, задня навіска. Якщо ми його відкриваємо чи закриваємо, ну, переводимо в інше положення, то в нас працює тільки кун. Оце для чого цей кран нам потрібен.
Поки що ми тимчасово встановили його отак. Не знаю, як ми його будемо переробляти, тому що сюди ще ж треба ставити ресівер, а ресівера нема. Як поставить, плюс оце троса із-за оцього ж, із-за цього кута. Ну, воно ось видно, камеру держу рівно, а троси йдуть під углом. А так у нас було ж, ну, рівненько, все чітко. Ну, то все, в общем, далі. По гідравліки, по розподільнику стояли в нас везде, перед цим були на старому генералі отакі уголки. Тобто на кожну шлангу вийшов такий уголок, тут стояла муфта, і прямо тут ми, виходить, його надівали шланги, або ж знімали і оцепляли кун. Тут вже вирішили переробити отак, в комплекті йдуть шланги отакі з уголками. Вставляються вони сюди, тут вже підготовлене місце для цих всіх діл. Тобто сняв, шланга тут осталася на куні. Під'їхав, підцепився, надів, тобто так, вроді би якоби практичніше, ну не знаю, будемо працювати, будемо дивитися. Тут ось такі ці колпачки, заглушки, тобто вони одного кольору, верніш різних кольорів, красний, зелений, синій, чорний. Так само ж на куні надіть такі самі кришечки, і тобто буде понятно, що куди надівати. По шлангам виходить, оця шланга в нас стоїть, а куди вона йде? Ця ось у нас, коротше, я в гідравліки не дуже сильний, ну, товстіша це в нас іде на подачу, це типа якоби на обратку. І тут же ж ми цим краном регулюємо, чи в нас кун працює, чи в нас працює задня навіска, смотря куди йде подача. Тут ще є ось іде ж оця шланга, яка йде на розподільник. Тобто поки що приліпили отаким макаром. Як це все буде діло далі встановлюватися, Бог його зна. Дійсно, треба ще ж сюди і ресівер, чи кран кудись будемо переносити. Ну, тобто далі це все діло будемо робити, покажу вже наглядно, не на пальцях, образно говоря. Так що гайкуємо, встановлюємо зараз рычаг і будемо думати, як його це все діло робити далі. Ну, нарешті ми встановили його. Наше встановлення продлилося майже рік. У 22-му році почали, в 23-му закінчили. Писати, що ми там якісь рукожопі, не розуміємо, як це все діло робити, не треба, бо я вірю, знаю, що це все можна зробити було за день. Але займалися то тим, чи то іншим. Таке, по пару часів підходили, робили, підключали. І тепер він працює. От. Открийте ковш.
Кнопку нажимай назад.
Работає і челюсть, і все на світі. Залишається тільки формальність. Проложить проводку цю ж, яка йде на кнопку, на електроклапан. Тут все підсоєдинено, це перед цим я вже вам показував. Провода ще треба буде заізолювати. Значить, ресівер. На тій стороні ми не ліпили його, перенесли на цю сторону, встановили тут. Вирішили, що тут йому буде хорошо, нікому він не мішатиме, кинули нову шлангу від цього, від компресора. Воно вона. Шлангу нову на фішку, на воздух, та, що ззаді виходить. І все тепер на місці. Можна було, звісно, приригати його на тій стороні. Якось тут, а боком, раком. Ну, ми, коротше, вирішили тут не трогати. Оце ще все це діло десь кудись підв'яжемо. Все робить, відкривається, закривається. Тепер залишається формальність. Тільки переварювати ще уші на наших оцих всіх навісних агрегатах на новий тип. Так що все, я задоволений. Нове є нове. Все, всім пока. І, звісно, все буде Україна.